Вітання аграріям! Минулого разу вийшло відео на тему підживлення озимого ріпаку, і після нього я отримала декілька дзвінків від фермерів про те, що ви дуже швидко порахували, тут фізична вага, тут діюча речовина, і ми не до кінця зрозуміли, як ви це перераховуєте і як нам перерахувати на нашій кількості. Тобто, якщо ми там вносимо якусь там кількість там кілограм у фізичній вазі, що таке у фізичній вазі, як це нам перерахувати? Я розумію, що не всі мають агрономічну освіту, тому сьогодні в нас таке буде, знаєте, агрономічно-математичне відео, де ми якраз на схемі, на двох минулих схемах, які я давала по підживленню озимого ріпаку, і порахуємо собі, я вам детально розкажу, покажу наочно, як перераховувати діючу речовину, фізичну вагу чи навпаки, тобто яким чином вам би не треба було перерахувати, ви вже собі логічно зможете підставляти свої цифри і рахувати. І я вам дуже вдячна, що ви не встидаєтесь і телефонуєте по таких питаннях, тому що, знаєте, більшість розмов починалася з того, ви знаєте, мені незручно, але я не зрозумів. Це дуже круто, коли людина не зрозуміла і вона допитує. Це не круто, коли людина не зрозуміла, але показує, що вона все зрозуміла. Тому що агрономія, як і будь-яка наука, має дуже глибока, дуже велика кількість знань, і я не, я те, я за двадцять років, так, я знаю, крім того, що плюс п'ять років навчання, так, я знаю дуже багато, але кожного року я зустрічаюся з якимись питаннями в полі, а, яких я не знаю. І в нас є там декілька агрономів, де ми зідзвонюємося один з одним, питаємося, може в тебе така була ситуація, може в тебе. І це нормально, тому що, знаєте, ще... Боже, який це філософ? Напевно, що давньогрецький філософ Сократ казав, що чим більше я знаю, тим більше я розумію, що я не знаю. Ну, як це зрозуміти, що чим більше ви знаєте, більше він розуміє, що я не знаю. І нам ще, боже, ще на філософії, напевно, це був перший чи другий курс університету, нам пояснювали, що... Я вам зараз намалюю. Я вам зараз намалюю. Ось, що якщо я знаю от стільки, так, то по дотику я розумію, що я от стільки не знаю. Якщо я знаю стільки, то я от стільки не знаю. Якщо я знаю стільки, тобто завжди чим більше ви взнаєте, в тому числі в агрономії, тим більше ви розумієте, що є ще дуже велика глибина, дуже багато чого треба ще дізнаватися для того, щоб бути експертом своєї справи, мати результат і мати задоволення від роботи. Отже, так, ліричний відступ <laughs> закінчуємо і переходимо до наших розрахунків. Перша схема підживлення для озимого ріпаку, яку ми розглядали минулого разу, це сто кілограм сульфату амонію, сто вісімдесят кілограм карбаміду і двісті двадцять кілограм аміачної селітри.
Дивіться, з чого ми виходимо? Ми беремо ці всі добрива і вміст діючої речовини в ній. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, сульфат амонію в ста кілограмах добрива міститься двадцять один кілограм азоту. Так? Карбамід в ста кілограмах карбаміду у фізичній вазі, тобто те, що ви бачите в гранулах, якщо ви маєте сто кілограм карбаміду, значить там є сорок шість діючої речовини азоту. Якщо ви маєте фізично сто кілограм аміачної селітри, це є тридцять чотири кілограми діючої речовини азоту. Виходячи з цього, ми собі прораховуємо. Наприклад, ми знаємо, що ми сульфату амонію хочемо внести сто кілограм. Значить, сто кілограм у нас буде двадцять один кілограм азоту, тому що в ста кілограмах міститься двадцять один кілограм азоту. Зрозуміло. Е, далі ми хочемо карбаміду внести сто вісімдесят кілограм у фізичній вазі. Тобто фізично ми хочемо внести сто вісімдесят кілограм на поле. Як нам вирахувати, а скільки це буде в діючій речовині? Отже, ми беремо, ми знаємо, знаєте, є така пропорція, яку ми проходимо там в третьому чи четвертому класі в школі, тобто в ста кілограмах у нас є сорок шість діючої речовини, так? А в ста вісімдесяти кілограмах у нас є ікс діючої речовини. Ми не знаємо, скільки буде е, діючої речовини. І тоді, тобто х дорівнює навхрест множимо, тобто ми множимо сто вісімдесят на сорок шість, ділимо на сто і отримуємо вісімдесят три кілограми діючої речовини. Тут можна, розумієте, по-різному пояснювати, але мені здається, що це такий найбільш простий і логічний спосіб. Ну, ним я рахую. Інколи, звичайно ж, я можу просто, ну, по-іншому рахувати, але так, щоб не помилитися і щоб зрозуміти раз і назавжди, розібратися з добривами, як перераховувати фізичну вагу у діючу речовину чи діючу речовину у фізичну вагу. Тобто ми отаким чином, за складанням цієї пропорції, ми можемо собі порахувати. Отже, ми вирахували, що в ста вісімдесяти кілограмах карбаміду буде вісімдесят три кілограми діючої речовини азоту. Далі нам ще треба, ми ще хочемо вносити аміачну селітру. Але ж скільки нам треба аміачної селітри, щоб всього ми внесли сто вісімдесят кілограм діючої речовини азоту? Тобто, ми, ну, наша, наш план сто вісімдесят кілограм діючої речовини. Забираємо двадцять один кілограм, який ми внесемо сульфатом амонію, вісімдесят три кілограми, які ми внесемо з карбамідом, і нам лишається, що нам ще треба внести сімдесят шість діючої речовини з аміачною селітрою. селітрою. І тут якби в зворотньому напрямку нам треба порахувати. Тобто ми вже знаємо, скільки в діючій речовині, а треба визначити, скільки у е, фізичній вазі. Тоді ми знову ж таки складаємо пропорцію. Що ми знаємо? В ста кілограмах тридцять чотири е, діючих речовини азоту, і це, е, і, і, і це наша основа. Е, дальше Скільки у фізичній вазі, ми не знаємо, тому тут х, і всього нам треба в діючій речовині сімдесят шість кілограмів. Тобто фізична вага під фізичною вагою, діюча речовина під діючою речовиною. І далі х дорівнює сто множимо на сімдесят шість, ділимо на тридцять чотири. Звичайно, що можна просто сімдесят шість поділити на тридцять чотири і, і, і взнати, але тут оці знаки після коми. І хто не має бази агрономічної, той легко може е, заплутатися. Тому от таким чином ви завжди будете розуміти в кілограмах, скільки чого вам треба, як перерахувати і як зробити. Знаєте, давайте для закріплення все-таки розглянемо ще наступну схему. Наступна схема у нас була для підживлення озимого ріпаку. Це було сто п'ятдесят кілограм сульфату амонію. Ми вирішили дати сто п'ятдесят кілограм сульфату амонію, а решту додати карбаміду рівно стільки, щоб вийшло сто вісімдесят кілограм діючої речовини. Отже, беремо, значить, що у нас в ста кілограмах сульфату амонію є двадцять один кілограм азоту, а в ста п'ятдесяти кілограмах х. Ми не знаємо, скільки це буде діючої речовини. І далі пропорція. Х дорівнює сто п'ятдесят множимо на двадцять один, ділимо на сто і отримуємо тридцять два кілограми діючої речовини азоту. Так? Далі від ста вісімдесяти віднімаємо цей двадцять, тридцять два кілограми, виходить сто сорок вісім кілограм діючої речовини. Нам потрібно додати карбаміду. Скільки ж це буде? Знову ж таки, дуже просто складаємо пропорції. Тобто в ста кілограмах у нас сорок шість діючої речовини, а скільки у нас буде фізичної ваги, так, для того, щоб ми внесли сто сорок шість, сто сорок вісім кілограм діючої речовини, яких нам не вистачає. Отже, х у нас буде дорівнювати сто множимо на сто сорок вісім і ділимо на сто сорок шість і отримуємо триста двадцять кілограм у фізичній вазі карбаміду. Ось таким чином ми собі рахуємо і перераховуємо свої кількості. Я ділюся з вами своїм методом, він такий найпростіший для мене, для розуміння, тому я сподіваюся, що і вам він буде в користі, корисним, і я вам пояснила, як це робити, для того, щоб ви раз і назавжди знали, що от так і не інакше. От я так порахував, і це точно правильно. Тому користуйтеся на здоров'я, рахуйте, прораховуйте, не забувайте про економічну ефективність, тому що підживляти великою кількістю добрив – це прекрасно, <laughs> але не забуваємо про економічну складову, тому рахуйте. Ось, а на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!